Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж ми тут маємо? Ну, по-перше, зараз всі хорошо готуються к Дню закоханих, Дню Святого Валентина, тому дуже багато е, замовлень на парфюми. Ну, по-перше, це оце наша зірка Ферве е, парфюмів Фармасі. Ну, для мене, по крайней мере, це зірка, тому що тут і така, бачите, така красива подарункова коробочка і дуже-дуже класний сам парфюм. А цей парфюм має верхні ноти: бергамот, лимон, груша, іланг-іланг. От, ноти серця: жасмін, конвалія, лілея, троянда. І базові ноти: пачулі, амбра, дерев, деревні ноти і мускус. Мені цей парфюм дуже подобається, сама я такий маю, і в мене, ну, всі, хто на мені його чує, теж собі замовляють. Ціна цього парфюма тисяча двісті дев'ятнадцять гривень. З першого березня буде подорожчання. Далі, ще у нас тут парфюм Німфа. А він зараз по дуже чудовій до чотирнадцятого лютого акція на нього триста вісімдесят п'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Тоже має такий чудовий аромат, він і свіженький, і солоденький. Дуже-дуже приємний аромат. Має в мене багато клієнтів, він сподобався. Далі, Vibrant Aura. Цей парфюм коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тоже дуже класний, дуже модний зараз парфюм, він похож на Бакару. Ну, він, я б сказала, даже краще. Я от буквально на днях нюхала Бакару, то цей даже краще. От. Далі. Зараз по акції такі от чудові антиперспіранти без алюмінія. Оцей свіженький має аромат, оцей такий більш квітковий, теж дуже приємний. Будь ласка, замовляйте, всього сто тридцять дев'ять гривень до чотирнадцятого лютого, потім сто дев'яносто дев'ять регулярна ціна. Далі, ще у нас отакий от чудовий гель для душа, тростниковый сахар. Тут у нас є така ціла серія, там у нас є чудовий скраб, крем для рук і лосьйон для тіла з дозатором. Мені дуже він подобається, цей гель, і вся вообще ця серія, у мене скраб ще є такий. От, будь ласка, замовляйте. Він і, і, і красиво смотриться на подарок, ну і качество дуже гарне. Далі. Ну і зараз компанія дала акцію на оці чудові зубні пасти, вони без фтора. Вони мають в складі алоє вера, кінський каштан і чайне дерево. Дуже хорошо ухажують за яснами. І зараз вони всього сто п'ять гривень замість сто сорок дев'ять. З першого а, березня вони будуть вже коштувати сто шістдесят дев'ять гривень. Тому замовляйте зараз, вони чудові. Далі. Ще у нас на оцю серію компанія дала акцію. Можна набор цей придбати, там входить крем масла, дуже велика банка, він вообще потрясаючий, має аромат ця серія. Аромат фісташкового макарони, французький різдвяний десерт. Він так, ну, такий огортаючий аромат, вообще дуже класний. І саме головне, склад чудовий. Тут і макадамія, олія макадамії, і олія ши в складі. Дуже гарно е, ухаживає за ручками, тілом. Там є ще гель для душа, є оцей же ж крем масла дуже великий, дуже все концентроване, все економічне, і крем для рук такий теж чудовий. І всього, е, получается пятьсот девяносто девять гривен набор вместо а, восемьсот семнадцать. Ну, економія більше двохсот гривень. Це раз. І е, можна і по отдельності все це придбати, теж зі знижкою тридцять відсотків. Ну, бачите, багато паст цих замовляють. І е, гель-каштан наш. Його в мене беруть постійно, тому що він дуже класно діє. Має чудовий склад, і він майже від всього, не тільки від варикоза і набряків. Це і синці, і десь щось потягнули, розтягнули, і круте, і во время віруса, і во время грипа, і якщо укуси, швидко все знімає. Ну, в общем, майже і дітям беруть, хто після тренувань там мишці потягнули або синці дуже швидко сходять. Всі-всі його дуже в мене люблять. Так що, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Біжу до вас, мої любі.